Привіт, друзі! З вами АгроАля. Я хочу показати вам ківш із захватом на телескопічний навантажувач. Для роботи зі сміттям, гіллям, силосом, компостом або сипучими матеріалами. Знімати можна бортики для кращого функціоналу. Виготовляється він у нас у двох розмірах: об'ємом 0,8 куба та 1,3. Так, що ще цікавого? До речі, ніж Hardox опція є така. Також у нас гарантія 24 місяці на металеву конструкцію та 12 місяців на гідравліку. Якщо вам подобається, чи є якісь ще питання, завжди можете зв'язатися зі мною за номером телефону, який вказаний або в коментарях, або в описі, або на моєму каналі. Всього вам найкращого, чекаємо вас. До побачення!
Чисто виліз ворота. Оце тракторист.